Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Я сьогодні буду трішки гундосити, тому що я прихворіла, однак все ж таки вирішила покращити настрій і собі, і вам. Хочу вам сьогодні продемонструвати дуже гарні вироби двох українських підприємств, це Коростень і Баранівка, ручної роботи. Дуже гарні, на мою думку, і я думаю, що вам вони сподобаються. Тому покращуємо свій настрій, релаксуємо і споглядаємо на красу. Розпочинаю я свій огляд ось такою чудовою тарілкою ручної роботи з українським символом півника та петриківським розписом. Погляньте на цю красу. Я піднесу ближче ось так, щоб ви роздивилися. Це настінна тарілка. Вона невеликого розміру, всього-навсього сімнадцять сантиметрів, але ж яка вона гарна. Я коли е, побачила її, я закохалась прямо в ці кольори, в цей чудовий ручний розпис. І незалежно від того, що коштувала вона недешево, її придбала в свою колекцію. Вона в гарному колекційному стані, як ви бачите. Я ось так проверну. Я, це Баранівка наша. Зараз я вам покажу клеймо. І що мене вразило, це ціна цього виробу. Так, дивіться. Бачите, Баранівка, другий сорт. Ціна два рублі двадцять копійок. Бачите, там є, там є дирочки для підвісу. І скажіть, будь ласка, <clears throat> на вашу думку, як ви вважаєте, це дорого було чи дешево за таку красу ручної роботи? Я вважаю, що дуже і дуже дешево. Бачите, ручна праця у нас в ті радянські часи не занадто цінилася. А зараз ми бігаємо, прицмокуємо, відшуковуємо цю красу, щоб зберегти її для майбутніх поколінь. Ось така перша покупка Баранівка. Друга покупочка також баранівська. Це ось така статуетка, лоточок. Це рідкісна річ. <clears throat> На тему, бачите, про золоту рибку, як старий у Чорного моря закинув невод, спіймав рибку і, мабуть, уже загадує е, бажання для своєї баби злої. Перше, чи друге, чи третє, не знаю, це ми можемо здогадуватися. Але погляньте, яка тонка робота. Гарно виписане обличчя.
Небо, це золота рибка. І це, як я вже сказала, Баранівка. Ми бачимо ось клеймо баранівське п'ятдесятих років. Ось така річ. Порцеляна, до речі, дуже-дуже тоненька і легенька ця статуеточка, лоточок для прикрас, так скажімо. Ось такі два вироби з'явились в моїй колекції. Далі. Переходимо до Коростеня. Я вам не так давно показувала ось такі сувеніри. Хортиця. Він виготовлявся до сторіччя з дня народження Леніна. Це тисяча дев'ятсот сімдесятий рік на Коростенському фарфоровому заводі. І це робота авторства Валентини Трегубової. Вона абсолютно в новому стані, ви погляньте, золото аж відблискує. Не користовані, у мене їх є два таких саме. Ми бачимо зараз, хочу показати вам ще раз, можливо, хто не бачив, ціну. Дивіться, бачите, Коростень, один рубль двадцять копійок. Ось. Ось таке барильце у мене було придбано декілька місяців тому. Але, знову ж таки, появилося в моїй колекції ось таке ще барильце. Також робота Трегубої, Валентини Трегубої, з написом, якщо то було Хортиця, то це з написом Україна. Така ж сама форма барильця. Розпис, бачите, якщо там більше солями і кобальтом, то тут виключно кобальт по білому, по білому фарфору. І ось цей, це барильце було Україна з написом Україна, вже було випущено в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Валентиною Трегубовою на Коростенському фарфоровому заводі. Ось такі дві сувенірні е, речі з'явились в моїй колекції нашого знаменитого Коростеня. Далі покажу я вам ще один предмет. Він у мене вже давно, це його відшукала в себе в ящичку. Ось така дуже красива корзинка. Бачите, з прорізної порцеляни. Це все ж треба було вирізати, погляньте, оці всі отвори на даній вазочці. Це все вручну вирізалося. І помилитися досить, досить просто можна було. І виріб, як кажуть, уже йшов на переробку.
Тому така річ на сьогоднішній день, її можна зустріти, вона часто зустрічається за бажанням. Бачите, ось така троянда, рельєф іде поверху. Така спідничка, вона знаходиться на такому постаментику. Ось, і поглянемо, що ж тут є. Тут є клеймо Коростень, це третій сорт. І третій сорт коштував п'ятнадцять рублів двадцять копійок. Досить таки не дешево. Ось, я так думаю, ціна тут зазначена із-за складності безпосередньо самого виробу. Оцей прорізний фарфор і оздоблення і спрацював на ціну утворення. Так, чотири вже предмета новинки моєї колекції я вам показала. І завершувати я буду ось таким красивенним самоваром ручної роботи, ручного розпису. У мене перше з'явилася така річ в колекції. Я бачила в продажу і гжельські самовари, і інших виробників. Однак придбала, тому що ціна на цей виріб мені досить таки сподобалася. Хоча тут є один недолік, на чайничку ось цьому нема кришечки. Але, ще раз кажу, ціна досить таки приємна. Погляньте, який красивий ручний розпис. Тут фрукти з квітами. Все те, що є у нас в українських садах. Бачите? Погляньте, яка красива форма насамперед. І ручка. І таким вузликом, бачите, чайничок зроблено. Ось мініатюрка така, ну, краса красивенна. Ось таке клеймо. Ось така кришка. Зараз я вам її покажу. Ця річ абсолютно нова, не користована. Ви можете впевнитись уже по самій, по самій позолоті. Бачите, дирочки для пару, щоб чай був завжди, чайничок з заваркою завжди був тепленький. І ось ця красивий, прекрасивий ручний розпис по всій формі. Білосніжна, тоненька, легенька порцеляна. Погляньте, скільки тут багато золота. Погляньте, яка краса. Такі, як називають, воно стоїть, цей самовар на таких ніжках, яких ще називають улітки. Бачите, ось.
І ще раз зблизька вам покажу. Прекрасний ручний розпис. Авторство не знаю, ще буду відшуковувати. Але я дуже і дуже рада, що цей виріб з'явився в моїй колекції. Ну, кришечку, мабуть, я десь собі підшукаю. Якусь, чи, можливо, навіть і трапиться рідна, а якщо ні, то можна буде підібрати. Ось така красива річ, самовар ручної роботи Коростенського фарфорового заводу з'явився в моїй колекції. А тепер ми з вами полюбуємося в цілому цими виробами, які, якими я поповнила свою колекцію порцеляни. Мені буде цікаво почути вашу думку. Що вам найбільше із придбаного мною сподобалося? Мені особисто подобається все. А вам? Чекаю вашої відповіді, чекаю коментарів та вподобайок і, звичайно, підписок на мій канал. На сьогодні все. Всім миру і добра та до зустрічі на моєму каналі.